Чи є в Росії хоча б мінімальна частка адекватного населення, яке розуміє, що їх країна разом з владою та громадянами – це злочинці? Виявляється, все ж є. Принаймні серед тих, чиї імена більш-менш медійні та відомі. Той факт, що хтось із росіян відверто виступає проти дій своєї країни на території України, не робить їх хорошими і не знімає з них відповідальність за злочини, які коять їх співгромадяни. Всім привіт! Ви на проєкті Лайф, і сьогодні ми вирішили проаналізувати дії та слова російських зірок та відомих особистостей, які наважилися висловитися в публічному просторі проти свого режиму та хоч якось намагаються змінити думку своєї російської аудиторії. Звісно, хоробрість ця для них прийшла, коли вони вже залишили територію Р Ф. І в основному ці вислови лунали на просторах соцмереж, але їх підхоплювали і українські ЗМІ. Скандальний російський репер Іван Дрьомін, він же Фейс, у березні дві тисячі двадцять другого року заявив, що залишив Росію на знак протесту проти її неспровокованої війни в Україні. У себе в Інстаграм він написав наступне: «Мене і моїх близьких вижили. Вижили з власного дому, з власної землі. Вижила ваша держава, яку я остаточно відмовляюся визнавати своєю з цієї секунди. І вижив наш народ, якому абсолютно плювати на все, доки вистачає грошей на бутерброд з маслом. Бачив би вас усіх мій прадід, який пройшов всю війну до Берліна і був нагороджений орденом Суворова. Якби він знав, що через сімдесят п'ять років ви з гордістю придумаєте свою власну свастику і вважатимете себе визволителями Європи, віроломно напавши рано вранці на братську країну, яка у двадцять вісім з половиною разів менша за нашу по території, то він би швидше застрелився, ніж продовжив за вас воювати». Зараз інстаграм-сторінка репера видалена. Пізніше в інтерв'ю Дмитру Гордону він зізнавався, що відчуває сором та провину за свій народ, за те, що він росіянин, та за те, що зробив недостатньо, аби запобігти цій війні. Також він проводив у Польщі благодійні концерти для України. Російський гурт «Ногу свело» випустив на підтримку України кліп та пісню з одноіменною назвою «Україна». Також у двадцять другому році гурт випустив ще кілька кліпів, які засуджують російський режим та росіян, які підтримують війну. Серед таких відео «Назад, Россия», «С Новым годом, сынок», «Гимн обреченных», «Поколение Z», «Буква Зю». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну артист Максим Галкін неодноразово висловлювався проти війни. Галкін та його дружина, співачка Алла Пугачова, невдовзі після початку бойових дій залишили Росію. У Росії його оголосили іноагентом. А в Україні російського гумориста і телеведучого Максима Галкіна виключили з переліку осіб, які загрожують національній безпеці України, оскільки він публічно засудив агресію своєї країни. Російський репер Noize ем сі, який підтримав Україну, заявив, що дуже хоче, щоб від українців нарешті відчепилися і дали їм нормально розвиватися. Він сказав, що з болем в серці сприймає те, що зараз відбувається в світі і особливо в Україні.
Нагадаю, що від початку повномасштабної війни Noize ем сі покинув ер еф і підтримав Україну. Від перших днів повномасштабного вторгнення разом із російською співачкою Монеточкою репер почав проводити в Європі благодійні концерти на підтримку українських біженців. Зараз виконавець також активно гастролює та збирає кошти для переселенців. Окрім того, Noize ем сі випустив трек «Вуду» українською мовою. У Росії за антивоєнну позицію музиканта визнали іноземним агентом. А ще російський реп-виконавець зробив неочікувану публікацію до Дня Незалежності України. На своїй сторінці в Інстаграм артист привітав українців зі святом. Музикант опублікував у сторіс світлину з морозивом від українського бренду з патріотичним дизайном і написом «My heart with Ukraine» – «Моє серце з Україною». Олександр Невзоров. Він не зірка шоу-бізнесу, але персона не менш відома і одіозна. Російський журналіст та публіцист з дві тисячі чотирнадцятого року почав висловлювати в медійному просторі проукраїнську позицію. Після повномасштабного вторгнення ер еф двадцять четвертого лютого його позиція, яку він транслює, набула відтінку радикально антиросійської. У двадцять другому році Невзоров також отримав українське громадянство, а паспорт потім показав в одному з відео, які регулярно виходять на його ютуб-каналі. У Росії проти Невзорова через його антивоєнні висловлювання порушили кримінальну справу за статтею «Фейки про російську армію». За те, що він опублікував інформацію про російський авіаудар по пологовому будинку в Маріуполі. шостого травня суд Москви заочно арештував журналіста, який зараз перебуває поза межами Росії. Мін'юст ер еф також вніс Невзорова, який виступає за повернення Криму Україні та повне звільнення Донбасу, до списку ЗМІ іноагентів та заблокував його сайт. Хоча ще десять років тому на президентських виборах двадцять дванадцять журналіст був довіреною особою Володимира ПУТІНА. В інтерв'ю телеканалу «Настоящее время» Олександр Невзоров розповів, що він взагалі не патріот Росії і зараз готовий щосили допомагати Україні. Хоча, за його словами, це не пов'язано з паспортом. Співак Андрій Макаревич підтримує Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Таку ж позицію має і його дружина Ейнат, яка опублікувала в Інстаграм фото з їхнім маленьким сином у жовто-синьому одязі. Свого часу музикант написав багато листів Володимиру Путіну. Він вважає, що не можна нічого довести тим, хто досі не розуміє наслідків російської агресії. Також лідер колективу «Машина времени» закликав якнайшвидше закінчувати війну, бо гинуть люди. З війною треба закінчувати давно. Через забаганки одного дядьки зламалося життя мільйонів людей, а кілька сотень тисяч було вбито через ці забаганки. І це триває щодня. Хто на кого напав? Україна на Росію або Росія на Україну? Ось хто напав, той не правий. І достатньо базікати на цю тему, підкреслив музикант, який зараз мешкає в Ізраїлі. Серед зірок російського шоу-бізнесу, які підтримують Україну, є і ті, які раніше або підтримували путінський режим, або прославилися неоднозначними висловлюваннями, заявами і вчинками. Зокрема, Фонд захисту національної історичної спадщини звернувся до глави слідчого комітету Росії з проханням провести перевірку щодо актора і продюсера Семена Слєпакова через його пісню про загибель російського солдата на війні в Україні.
Перед цим він запропонував міністру юстиції оголосити Слєпакова іноземним агентом, а член комітету Держдуми взагалі закликав позбавити шоумена громадянства Р Ф. Зазначу, що артист публічно не підтримував Україну, але при цьому свого позитивного ставлення до так званої С В О він теж не висловлював. Хоча записав двадцять п'ятого лютого відеозвернення до ПУТІНА. Що відчув Михайло Михайлович Жванецький, який виріс в Одесі і з яким ви особисто дружили і твори якого ви, напевно, дуже любите. Він проводив кожне літо в Одесі аж до самої смерті. Якби на це подивився Володимир Семенович Висоцький, пісні якого ви, напевно, знаєте на пам'ять, а фільм «Місце зустрічі змінити не можна» з легкістю можете цитувати. Якби Володимир Семенович писав пісні про військову операцію в Україні, мені здається, що його посил навряд чи був би таким же, яким він був у тих його військових піснях, сказав у зверненні Слєпаков. Також він закликав господаря Кремля знайти інший вихід із цієї жахливої ситуації. Через деякий час він написав ще один пост під хештегом «Нужен мир». Біль за те, що відбувалося і відбувається на Донбасі, дуже сильний і великий. Біль за те, що відбувається в Україні, не менше. Весь цей біль неможливо виміряти, його не можна заспокоїти нічим. І для того, щоб наш загальний біль не ставав ще сильнішим, треба, щоб весь цей жах припинився і настав мир. Я чекаю тільки одного, щоб усе швидше закінчилося. Я хочу тільки одного, щоб і з того, і з іншого боку загинуло якнайменше людей. Зараз нам всім дуже потрібен мир. Нехай він настане якнайшвидше, написав він в Інстаграм. Після цього на нього накинулися фанати ПУТІНА та прокремлівські ЗМІ, почавши поширювати чутки, що комік вже виїхав із Р Ф. Однак у березні Слєпаков звернувся до росіян і посміявся з новин, у яких повідомлялося, що він нібито таємно залишив рідну країну. Щоб надалі не було непорозумінь, повідомляю, що скоро я покину за кордон. Так само таємно і не пояснюючи мету поїздки. Загалом, якщо раптом побачите мене в Москві, не зомлійте від здивування. Ну так, раніше, коли я залишав Росію, я ж це робив явно, з поясненнями і пояснював мету поїздки всім. Завжди попереджав. А тут раптом такий збіг у комунікації, іронічно зазначив Слєпаков. В останні місяці комік повністю зник із радарів ЗМІ. Нових виступів у Семена не було і в соціальних мережах він себе ніяк не проявляв. Довгу мовчанку Слєпакова пояснила його помічниця. За її словами, артист переїхав до іншої країни, зважаючи на все, назавжди. З ним все гаразд, він поїхав. Цитую дівчину в світських хроніках. У російських таблоїдах пишуть, що Слєпаков влаштувався в Ізраїлі. При цьому він нібито покинув Росію ще кілька місяців тому, просто не заявляв про це публічно. До речі, в Ізраїлі Слєпаков планує продовжити свою творчу кар'єру. Принаймні на це натякає афіша його концертів. У Слєпакова заплановані виступи в Хайфі, Беєр-Шеві, Ашдоді та Тель-Авіві. Легендарний російський рок-музикант Юрій Шевчук ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чітко продемонстрував свою позицію. Артист критикує війну, яку вороже розв'язала Р Ф.
Як розповідав Шевчук, він намагається бодай чимось допомогти. Тож ще на початку повномасштабної війни артист став відмовлятися від гонорарів за свої виступи. Натомість всі зароблені гроші Шевчук переказує на допомогу біженцям з України. Зокрема, від початку повномасштабної війни артист відіграв п'ятнадцять концертів. Як розповів Шевчук, усі присутні на його виступах засуджували дії Росії. Втім, на Юрія Шевчука склали адміністративний протокол після концерту в Уфі, на якому він розкритикував воєнні дії, які веде Р Ф в Україні, а також дав власне визначення поняття «батьківщина», яка, за його словами, не є задом президента. Підтримує нашого президента та країну і акторка Лія Ахеджакова. Жінка від самого початку підтримувала Україну в розв'язаній Р Ф війні. Вона говорила про те, що українці не повинні гинути від куль окупантів, яких на них нацькував Путін. Також вона висловлює підтримку Володимиру Зеленському і запевняє, що саме завдяки йому Україна зможе вистояти. Щоправда, за такі сміливі висловлювання у рідній країні Ахеджакова зіткнулася з цькуванням. Однак артистку це не лякає, вона продовжує говорити правду про війну. Акторка ще наприкінці дві тисячі тринадцятого року, коли на Майдані Незалежності почалися масові акції протесту проти тодішньої влади, дала чітко зрозуміти, що вона на боці народу України. Артистка тоді говорила, що пильно стежить за перебігом подій, хвилюється, але водночас захоплюється сміливістю українців. Ахеджакова тоді відкрито говорила, що росіянам теж варто брати приклад та покінчити з путінським режимом. Коли Росія анексувала український Крим, то акторка виступила з заявою, що півострів належить лише Україні, а Р Ф окупувала його. Ахеджакова була обурена, що країна-терористка незаконно відібрала в українців їхні землі. Під час вторгнення Росії на схід України артистка відкрито говорила, що не вірить словам пропагандистів і розуміє, що насправді відбувається. Лія Ахеджакова підписувала листи з підтримкою українських колег, виступала проти війни та влади Р Ф та закликала не цькувати музиканта Андрія Макаревича, який відкрито критикував путінський режим та підтримував Україну. Російська пропаганда почала називати Ахеджакову русофобкою та терористкою. Вистави знаменитості зривали, їй відмовляли в оренді приміщень, вона отримувала листи з погрозами розправи. Ба більше, пропагандисти навіть поширювали фейк про смерть акторки. Ще до початку повномасштабної війни звідусіль були новини, що Росія готує напад. Наприкінці січня двадцять другого року Лія Ахеджакова разом з іншими діячами культури, серед яких були музикант Андрій Макаревич, ведуча Тетяна Лазарєва та інші, підписала антивоєнну петицію. У заяві йшлося, що війна є недопустимою і росіянам її нав'язують пропагандисти. Коли Росія таки розпочала повномасштабне вторгнення, акторка була шокована. Однак Ахеджакова одразу підтримала українців. Знаменитість переказала десять тисяч доларів на підтримку зе ес у та закликала інших це теж зробити. На початку цього року Лію Ахеджакову звільнили з московського театру «Современник», де вона працювала майже п'ятдесят років.
Це сталося знову ж таки через підтримку України у війні з Росією. Артистку обурило звільнення з театру, вона розуміла, чиїх це рук справа, однак нічого вдіяти не могла. Також Ахеджакова, попри цькування, все одно планувала залишитися в Росії. Сама ж акторка активно їздить з виставами країнами Європи. Лія Ахеджакова і надалі підтримує Україну. На спектаклі у Німеччині знаменитість вийшла на сцену з прапором України, а глядачі за це їй були вдячні, адже вигукували українською «Дякуємо». Щоправда, це знову викликало істерику у пропагандистів. Вони знову домагаються, аби акторку визнали іноагенткою. Проти ПУТІНА виступає також дуже дивний персонаж і одіозний актор Олексій Панін. Він всіляко підтримує Україну. Не боячись тюремного ув'язнення, дуже чітко висловлює свою антивоєнну позицію і засуджує режим Кремля. Звичайно, з боку росіян він отримує багато хейту, але він до цього звик і це його не зупиняє. Ні війні, ні смертям. Зупиніться, я вас благаю. В перші дні, сказала співачка Лайма Вайкуле. І по сьогоднішній день вона продовжує підтримувати Україну і критикувати Володимира ПУТІНА. Як відомо, від початку повномасштабної війни латвійська співачка Лайма Вайкуле обірвала всі зв'язки з Росією, публічно засудила дії диктатора ПУТІНА та підтримала Україну. А свій фестиваль у Юрмалі вона присвятила підтримці українських дітей. Артистка також припинила спілкуватися з російськими артистами-путіністами. Нещодавно Вайкуле оголосила про дати наступного музичного фестивалю «Лайма Рандевус», який традиційно проводиться влітку в Юрмалі. А у пропагандистських росЗМІ Вайкуле поспішили назвати племінницею фашиста, який був близький до Гітлера, і русофобкою. За поребриком вирішили, що Вайкуле поспішила відкрити продаж квитків саме зараз, щоб скоріше зібрати гроші на допомогу зе ес у. Крім того, Вайкуле вирішили пригрозити, що вона може отримати двадцять років колонії в Росії за будь-яку допомогу Україні. А потім вже зовсім опустилися до мерзенних речей і завуальовано побажали співачці смерті. Зокрема, написали, що будувати плани на сім місяців вперед занадто оптимістично для онкохворої зірки. Як ми бачимо, все-таки існують росіяни з критичним мисленням, але, на жаль, їх зовсім небагато. Ви були на проєкті Лайф, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, чи існують хороші росіяни, на вашу думку. Побачимося у наступних випусках.